О, господи! І так, всім привіт, мене звати Свят, ми на каналі SviatGames. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати з модом The Man from the Fog. Що? А, ось воно, нарешті. Знайшов. Навіщо я смолоскип втратив? Окей. Ем, надіюсь, що тут вистачить хоч на щось. Кремінь собі візьму. Тож попливли, заберемо за... Що це було? Я думав, це монстр мій човен ламати. Це таке буває? Три золотих блока зразу. Таким таким. Село три. Отак от. Міні-платформочка. Ви ж то бачите, так? Ото, що з зубками зараз стоїть, дивиться на мене он ззаді там. Ви ж то бачите, так? О, господи. Чувак. Бо мені було цікаво, що буде, тож. Тут знову культист той буде. Повітря. Слухай, ну за кого ти мене маєш, га? Ну, я думаю, на цьому можна завершувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Побачимось у наступній частині. Всім пока-пока.